Пронизливий і різкий звук будильника розірвав тишу ранкового дому, змусивши Олену прокинутись від солодкого сну. Вона простягнула руку, щоб вимкнути цей ненависний звук, і тихо зітхнула. Понеділки. Їх завжди не вистачало вихідних, щоб відпочити як слід. Усі ці дні вона проводила не тільки в офісі, але й за домашніми справами – готування, прибирання, прання, прасування. Сонно підвівшись, Олена побрела до ванної кімнати. Закінчивши ранковий ритуал, вона вирушила на кухню приготувати сніданок для чоловіка Тараса та сина Максима. Раптом, спотикнувшись об кітку, котра крутилася біля ніг, Олена мало не впустила чашку. «Ну скільки можна?» – сердито пробурмотіла вона. «Тільки ти в мене під ногами крутишся, наче тобі готувати чи на роботу бігти». Кицька, звісно, не відповідала, але виглядала так, наче й справді в чомусь винна. Олена тільки похитала головою, а потім покликала сина. «Максиме, вставай, до школи запізнишся». «Мамо, ще п'ять хвилин», – долинув зі спальні голос хлопця. «Школа ж поруч, я встигну». «Ніяких п'ять хвилин. Якщо ти зараз не встанеш, я спізнюся на роботу. Татові ж ніколи тебе відводити», – строго відповіла Олена, розуміючи, що вся ранкова рутина, як завжди, лягає на її плечі. Після цього вона зайшла до спальні, щоб розбудити Тараса. «Вставай, на роботу запізнишся», – звернулася вона до чоловіка, але той тільки перевернувся на інший бік. Олена знову зітхнула, відчуваючи, як її роздратування росте. Вихідні пролетіли непомітно, а попереду знову робочі будні. Зібравшись, вона швидко відвела Максима до школи, котра була за кілька хвилин від дому, і поспішила на автобусну зупинку. В офісі все було як завжди – папери, розрахунки, звіти. Олена цілковито поринула в роботу, поки її не відволік дзвінок. На екрані телефону було ім'я її мами, Марії Василівни. «Доню, привіт!» – почула вона в трубці тривожний голос матері. «Вибач, що відволікаю, але у нас біда. Бабуся Катерина померла». «Як? Що сталося?» Олени перехопило подих. Вона ж наче добре себе почувала, ми ж тільки минулого тижня в неї були. Вона не хотіла нікому казати, але в неї були проблеми з серцем, зітхнула мама. Завтра похорон. Ти приїдеш? Звісно, мамо, я все владнаю на роботі, пообіцяла Олена, а сама витирала сльози. Наступного дня, після похорону, Олена разом з мамою повернулася до бабусиної квартири. Все було на своїх місцях: вишиті серветки, старі фіранки, затишок, який зберігав тепло її рук. Марія Василівна покликала доньку до вітальні. «Доню, бабуся залишила заповіт. У ньому вона написала, що квартира тепер твоя.
Моя? Але чому? Це ж мало дістатися тобі, ну чи дядькові Миколі, зрештою, здивувалася Олена. Бабуся дуже тебе любила. Вона хотіла, щоб у тебе було власне житло, адже квартира, в якій ви зараз живете, записана на Тараса. Олена мовчки кивнула. Вона розуміла, що це дуже велика відповідальність. Через півроку вона оформила спадщину. Наближався Новий рік, і їхня родина планувала поїздку до свекрухи Ганни Іванівни, яка традиційно збирала всіх у своєму затишному домі. Напередодні свята Олена зателефонувала сестрі свого чоловіка, Наталці, щоб домовитися, хто що привезе. Привіт, Наталю. Я, як завжди, запечу м'ясо, а ти салати зробиш чи щось змінилося? Олено, мені зараз дуже важко з фінансами, відповіла Наталка з нотками сорому в голосі. Ігоря скоротили, живемо ми тільки на мою зарплату. Давай цього разу ти візьмеш і м'ясо, і салати. Олена зітхнула. Вона розуміла, що у кожного свої труднощі, тому таки погодилась. Усе приготувала сама, провівши півночі на кухні. На святкуванні свекруха, як завжди, накрила розкішний стіл, і вони добре провели час у родинному колі. Після вечері Олена почула, як Тарас розповідає мамі та сестрі про спадщину. Олено, а що ви плануєте робити з тією квартирою? Запитала Наталка. Будете продавати? Ні, там потрібно багато що відремонтувати, відповіла Олена. На цьому розмова ніби закінчилась. Якось після довгого робочого дня Олена повернулася додому, сподіваючись на затишок та відпочинок. Але, відкривши двері, вона почула на кухні голоси. Там була її свекруха і Наталка, які активно щось обговорювали з її чоловіком Тарасом. Олена зупинилася і хотіла прислухатись. «Сину, ти вдома?» – кинула вона до сина. «Так, мамо, бабуся і тітка вже давно тут», – сказав син із кімнати. Олена прийшла на кухню, де її зустріло троє присутніх. «Добрий вечір», – привіталася вона, намагаючись зберігати спокій. «О, привіт, доню», – відповіла свекруха, але її голос звучав трохи напружено. Наталка кивнула, але обидві старанно уникали дивитися Олені в очі. Олена поклала в холодильник покупки, котрі вона принесла з магазину, і пішла переодягнутися. Повернувшись, вона стала готувати вечерю, але не могла не чути розмову за столом. Говорили про купівлю машини для Наталки, ремонт у її квартирі та поїздку свекрухи у санаторій. «Мамо», – почувся голос Тараса, – «це питання швидко не вирішиться. Треба трішки зачекати, але ми все владнаємо. Мені б дуже хотілося отримати свою частку», – сказала Наталка. «А тобі, мамо, справді потрібен відпочинок».
Олена обернулася. «А що ж ви так жваво обговорюєте?» – запитала вона, приховуючи своє роздратування. «Сідай, Олено». Свекруха вказала на стілець. Нам потрібно поговорити. Олена сіла за стіл, відчуваючи, як напруження у повітрі стає майже відчутним. «Завтра в обід ти зможеш на кілька годин відпроситися з роботи?» – почав Тарас. «Потрібно буде з мамою сходити до нотаріуса». «А до чого тут нотаріус і твоя мама?» – запитала Олена, збентежено подивившись на чоловіка. «Ми подумали, що буде зручніше, якщо ти підпишеш генеральну довіреність на мою маму. Вона сама займеться продажем бабусиної квартири. Тобі не доведеться бігати по агентствах і зустрічатися з потенційними покупцями». Олена витримала паузу, намагаючись себе опанувати. «Хвилиночку», – сказала вона. «Тобто ви вже вирішили продати квартиру? Без мене?» «Ну чому ж без тебе?» – втрутилась свекруха. «Ми всі одна сім'я, а ця квартира – це частина нашого спільного сімейного добробуту. А я, виходить, не входжу до вашої сім'ї. Ви прийняли рішення без мене, хоча це моя квартира». «Олено, ну не гарячкуй, чого ти?» – спокійно сказав Тарас. «Ти ж на роботі постійно, ну як ти можеш все це організувати?» «Знаю я вашу організацію». Олена почала нервуватися. «То давайте вже докладніше, які плани ви склали без мене?» «Ну», – зам'ялася Наталка, але свекруха швидко підхопила. «Ми все порахували, частина грошей піде мені. Я давно хотіла поїхати в санаторій, але пенсії все не вистачає. Так, і мені потрібно зробити ремонт», – додала Наталка. «Ігор зараз без роботи, ти ж знаєш. Нам тяжко, але кілька тисяч гривень допоможуть нам оновити ванну». Олена розсміялася, але в її голосі відчувався сарказм. «А мені? Мені цікаво, щось залишиться з цього?» «Ну, звісно», – відповів Тарас. «Ще й тобі щось буде, але ти ж не проти допомогти рідним». «А хто сказав, що я взагалі згодна продавати квартиру?» «Як це?» – здивувався чоловік. «Ти ж не збираєшся там жити. Ну навіщо вона буде пустувати?» «По-перше, це не ваше діло. А по-друге», Олена підвелася і твердо подивилася на свекруху та чоловіка. «Я сама вирішу, що робити зі своїм майном. І вам навіть у думку не має спадати розпоряджатися моєю спадщиною». Розмову було завершено. Олена твердо знала, що не дозволить ні свекрусі, ні сестрі чоловіка втручатися у свої справи. Того вечора вона вкотре зрозуміла, що справжня підтримка – це не красиві слова, а повага до чужих рішень і прав. Коли Олена повернулася до плити, продовжуючи готувати вечерю, у кухні повисла напружена тиша. Свекруха і сестра чоловіка сиділа з кам'яними обличчями, переварюючи почуте. Вони явно не очікували такого опору від Олени, яка завжди здавалася їм поступливою та покладистою. Тарас спочатку тільки здивовано дивився на дружину, але швидко отямився і почав діяти.
Іди і зараз же попроси пробачення у моєї мами, прошипів він, підвищуючи голос. Олена обернулася, а потім подивилася на нього спокійно, але твердо. Вибачитись? За що? За те, що я не дозволила вам розпоряджатися моєю власністю, як вам заманеться? Думаю, краще ти маєш попросити у мене пробачення за цю виставу. Ти нічого не розумієш, почав Тарас, але його голос потонув у лясканні дверей. Свекруха демонстративно підвелася, а потім сказала: «Видно, мені тут більше нічого робити», і пішла до виходу. «Мамо, зачекай», кинувся за неї Тарас, а Наталка мовчки встала і пішла слідом. Коли двері зачинилися, Олена залишилась одна. Вона сіла за стіл, втомлено зітхнула і глянула на годинник. У голові роїлися думки. Як я взагалі дійшла до такого? Чому вони вирішили, що мають право так себе зі мною поводити? Цього вечора Тарас не повернувся додому. Він залишився ночувати у мами, яка, як Олена здогадувалась, буде підливати олії у вогонь. Наступного дня Олена прокинулася раніше, щоб відвести сина до школи, а потім піти на роботу. Вона намагалася не думати про вчорашню сварку, але відчувала, що більше не може дозволити собі мовчати і тихо терпіти. А ввечері, коли Тарас нарешті повернувся, вигляд у нього був дуже напружений. Олена зустріла його спокійно, але розмова не змусила себе довго чекати. «Ти взагалі розумієш, як ти вчора нас осоромила?» – почав він з порога. «Осоромила?» – перепитала Олена. «Чи, може, нарешті поставила вас всіх на місце?» «Ти не розумієш, що таке сім'я», – обурено вигукнув Тарас. «Я розумію, що сім'я – це коли поважають одне одного, а не намагаються видурити спадок, як це зробили ти, твоя мама і твоя сестра. Це не видурювання, це турбота про спільний добробут». «Турбота?» – саркастично засміялася Олена. «Турбота про санаторій для твоєї мами, ремонт для твоєї сестри і машину для тебе? А де тут турбота про мене, про нашого сина, зрештою, про якого ти забув?» Тарас сів на диван і потупився.
Ми ж сім'я, Олено.
«Саме тому я терпіла стільки років», – відповіла вона тихо, але твердо. «Але це було моє останнє терпіння. Якщо ти хочеш, щоб ми залишилися разом, тобі доведеться змінитися. Інакше я зберу речі і переїду з сином у бабусину квартиру». На цьому крапка. Тарас мовчав. Олена, не чекаючи відповіді, пішла в іншу кімнату. Наступні кілька днів були напруженими. Тарас тримався осторонь, і Олена раптом зрозуміла, наскільки легше їй без постійного тиску з його боку. Одного ранку, коли вони пили каву на кухні, Тарас раптом сказав: «Мені потрібно подумати над тим, що ти сказала. Може, ти й маєш рацію?» «Ти сам вирішуй», – відповіла Олена. «Але я більше не буду жити за чужими правилами». Здавалося, все ніби налагодилось, і свекруха затихла. Одного разу Олені довелося поїхати у відрядження по роботі.
За той час Тарас вже встиг зробити дублікат ключів та створити з Наталею оголошення про здачу бабусиної квартири. Олена вирішила саме після відрядження заїхати спершу на квартиру, щоб перевірити, чи все там гаразд. І мало не зумліла. Там хазяйнували її чоловік та Наталка. У коридорі стояв якийсь незнайомий рюкзак, а на кухні було чутно голоси. Чоловік з'явився в дверях, але виглядав він розгубленим. «Ой, привіт. Я не очікував, що ти сюди заїдеш», – промовив він, намагаючись приховати своє хвилювання. «А що тут відбувається?» Олена помітила, як з кухні вийшла зовсім незнайома молода дівчина. «І хто це?» «Це Іра, квартирантка», – випалив Тарас. «Квартирантка?» Олена здивовано підняла брови. «А з чого раптом у нас з'явилися квартиранти?» Тарас розгублено мовчав, а дівчина, усвідомивши, що потрапила в незручну ситуацію, спробувала все пояснити. «Пробачте, я не знала, що це ваша квартира. Ваш чоловік сказав, що це його квартира і що він здає її». Олена відчула, як у ній просто закипає лють. «Поясни, як це ти здаєш квартиру, яка належить мені, без мого дозволу?» «Заспокойся, це тільки на кілька днів», – почав виправдовуватися той. «Ми ж не продавали квартиру так, як ти хотіла. Просто здали її трішки, щоб отримати додатковий дохід». «Ми?» – різко перепитала Олена. «Тобто це ти разом зі своєю мамою і своєю сестрою придумав?» Тарас відвів погляд. Олена зрозуміла, що її підозри таки підтвердились. «Добре», – сказала вона, намагаючись себе опанувати. «Іро, будь ласка, зберіть свої речі, я поверну вам гроші за оренду. На жаль, ця квартира зараз не здається. Але...» І дівчина подивилася на Тараса. «Без але. Ви не винні в цій ситуації, але це моя квартира, і ніхто, окрім мене, не має права нею розпоряджатися». Іра швидко зібрала свої речі та пішла, залишивши Наталію і Тараса наодинці. «Ти перейшов усі межі», – тихо, але з погрозою в голосі сказала Олена. «Ти не тільки вирішив обманути мене, а й використовував моє майно, щоб забезпечити інтереси своєї родини. Я хотів як краще, гроші пішли б на корисні речі. На корисні? Для твоєї мами і сестри?» Її очі палали гнівом. Чоловік відкрив рота, але не знайшов, що сказати. «Знаєш», – Олена зітхнула, – «ти постійно доводиш, що я для тебе остання у списку пріоритетів. Тому я прийняла рішення. Завтра я йду до нотаріуса, щоб перевірити документи і змінити замки у квартирі. А якщо тобі й далі потрібна компанія твоєї родини, можеш залишатися з ними». «Це несерйозно, ми ж сім'я», – злякався Тарас. «Сім'я – це про довіру та підтримку, а не про маніпуляції та обман».
Олена поглянула на квартиру. З неї зникло багато речей, котрі належали її бабусі – килими, серветки та навіть старі фотографії, котрі належали її бабусі. Цікаво, задумливо сказала вона. Бабусині речі на балконі? Чи ти вирішив, що вони вже не потрібні? Тарас мовчав. Олена підійшла до столу, на якому лежали аркуші паперу. Вони були списані адресами, телефонними номерами і датами. Це був розклад заселення квартирантів. Значить, ти все-таки здаєш нашу квартиру, сказала вона. І зробив це ти за моєю спиною. Ти неправильно все зрозуміла, почав чоловік. Це тільки тимчасово, поки ти думала, що вона стоїть пустою. Ну я ж нічого поганого не зробив. Навпаки, гроші потрібні для моєї мами, для Наталки, та навіть для нас. Для нас? Олена кинула на нього злісний погляд. А коли ти збирався мені про це розказати? Чи коли вже гроші пішли на путівку для твоєї мами і на ремонт для твоєї сестри? Послухай. Тарас спробував наблизитись до неї, але вона підняла руку і зупинила його. Слухати? Я вже все давно зрозуміла. У тебе була можливість обговорити це зі мною, але ти вирішив обманювати мене, замість того, щоб чесно про все розказати. І знаєш, що найдивніше, продовжила вона, ти навіть не розумієш, як далеко ти зайшов. Це була не просто квартира, це була пам'ять про мою бабусю. А ти перетворив її на дешевий хостел для своїх афер. Ну що ти таке говориш? Ну це ж для нас, наполягав Тарас. Для нас? Повторила вона і подивилася йому прямо в очі. Тоді чому я дізнаюся про це з оголошень в інтернеті? Вона знову перевела погляд на папери. А як ти це поясниш? Я просто хотів, щоб у нас були додаткові гроші, почав він. Мама, Наталка. А ти? Різко перебила його жінка. Що ти витрачав на свої додаткові потреби? І скільки з цих грошей пішло на твої побачення? Тарас замовк. Так, я все знаю, сказала Олена холодно. Про твої позапланові справи, про всі ці дружні зустрічі. Давно знаю, уяви собі, ти навіть не намагався приховати своїх зрад. Чоловік розгублено подивився на дружину, а потім сказав: Олено, ну, це було помилкою. Помилкою? Її голос став холодним. Здавання квартири чи твої інтрижки? Що саме? Він намагався щось відповісти, але вона його перебила. Не потрібно шукати виправдань, я все вирішила. Завтра я зміню замки, а ти можеш збирати свої речі. Я більше не дозволю собі жити з людиною, яка так мене зневажає і зневажає все, що для мене важливе. Тарас спробував сперечатися, але Олена вже відвернулася і показала, що розмова завершена. Наступного дня вона змінила замки і таки зустрілася з адвокатом, щоб оформити всі необхідні документи на захист своєї власності. Це був початок нового розділу у її житті, без брехні, без зрад і без людей, які використовують її заради власної вигоди.
Коли двері за ними зачинилися, Олена вперше за весь цей час дозволила собі розслабитись. Вона відчула, як її плечі опускаються, а напруга починає повільно залишати тіло. Олена твердо вирішила переїхати в бабусину квартиру. Вона зібрала речі, сина і навіть свою кицьку, яка тепер, здавалося, також почувала себе спокійніше. Квартира, звісно, була трішки запущеною, але це вже не мало значення. Це був її простір, її безпека, і вона більше не дозволить нікому на це посягати. Вона звернулася до адвоката, щоб переконатися, що ніхто більше не зможе скористатися її власністю. Також вона подала документи на розлучення. Колишній намагався все ще помиритися. Він телефонував, писав, навіть одного разу з'явився на порозі з квітами. Але жінка була непохитною. Ти мав вибір, і ти його зробив. Ми більше не сім'я. Переїхавши, Олена повністю присвятила себе синові, роботі та облаштуванні квартири. Вона зробила там затишний ремонт, залишивши деякі старі речі бабусі, які нагадували їй про теплі дитячі спогади. Цей новий етап життя став для неї насправді переломним. Вона зрозуміла, що цінує себе та свій спокій понад усе. А Тарас тим часом дійсно пожалів про свій вчинок. Його сестра і мама швидко втратили до нього інтерес, як тільки він перестав приносити їм додатковий дохід. Без Олени, яка підтримувала увесь побут і бюджет, його життя стало складним і порожнім. Олена ж не жаліла про свій вибір. Вона знову почала посміхатися і насолоджуватися життям, вільним від зради, маніпуляцій, постійного тиску. І тепер вона знала, що ніколи більше не дозволить нікому вирішувати за неї, як жити її життям.